Віра, немає такого усвідомленості віруючих будь-якого православного, української автокефальної чи греко-католицької церкви, що собою являє належність до православних чи до греко-католиків. Немає усвідомленості. Просто номінально. Ти хто? Я греко-католик, ти хто? Я православний. По суті, обряд, як і в греко-католиків, так і в православних, ідентичний. Різниця лише у належності до патріархату православного чи до римського, ну, до римської церкви. Обряд однаковий. Тому що коли унія відбувалася, робили оцю греко-католицьку церкву, зберегли обряд, тому що для людей було незначущим, кому що належить. Так як я згадував, вони були неосвічені. Для них було важливо та обрядовість, яка для них звична. Це було важливо. Тому розумні люди світу цього.